Мої вітання, друзі. На ремонті сьогодні Kenwood. Це кухонний комбайн, привезений з Європи. І в ньому проблема: він не регулює оберти. Давайте спробуємо ввімкнути і послухаємо, і подивимося, чи це дійсно так. Є у нас отакий регулятор, вмикаємо. Як ви бачите, обертається механізм, але оберти не змінюються, тобто дійсно є якась проблемка. Будемо дивитися, розбиратися, в чому полягає причина. Знімаємо спочатку оцю рукоять. Далі будемо розбирати, кудись залазити. Так, піднімаємо цей вузол і викручуємо ось цей механізм. Викрутили гвинти, далі ми його ховаємо і знімаємо ось цю пластиковий захист. Всередині спостерігаємо двигун, а от отут знаходиться плата керування. Бачимо два провода, це в нас двигун, і 4 — це контроль обертів двигуна, або таходатчики, або датчик холу, не знаю. Так, всередині спостерігаємо ось таку плату. Так, симистор, змінний опір, два резистора, конденсатор — це блок живлення з діодом. Так, знизу, мабуть, ще є деталі. Так, роз'єм наш контролю. Давайте виймемо плату ще. Так, спостерігаємо тут контролер, бачимо трішки деталей, розсипухи різної, ну ніби нічого горілого немає. Давайте перевіримо симистор, чи він не в пробої. Перевіряємо, як ви бачите, пробію тут немає, тобто проблемка десь в іншому полягає. Так, у нас є стабілітрон, це по живленню. Давайте ввімкнемо і подивимося тут напругу. 5 вольт, рівно 5 вольт. Все, з напругою тут у нас проблем ніяких немає. Так, будемо далі дивитися, від'єднуємо роз'єм контролю. Давайте ввімкнемо, перевіримо, чи реагує контролер на відсутність датчиків. Так, бачимо, він знятий, і через декілька секунд, як ви бачите, машина зупинилася. Тобто контролер цілий. Давайте ще перевіримо змінний опір. Як ви бачите, він тут на 100 кОм, і опір міняється при його обертанні. Так, на слідуючий день, друзі, я прийшов вже з свіжою головою і, дай, думаю, подам напругу і покручу змінний опір. І що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас оберти регулюються, тобто вони збільшуються. Добре, виходить, що машинка справна, ось мінімальні обороти, все працює. А чому у нас так вчора не працювало? Ладно, збираємо, мабуть, на цьому ремонт завершений. Самовідновилося. Так, пробуємо регулювати, але регулювання немає. Що ж це таке?
Тріщина десь чи що воно, я не розумію. Так, будемо розбиратися. Оцей мікрик, він мені не подобається, він не клацає, тобто механізм тут швидкого спрацювання несправний. Давайте ми його ввімкнемо і постукаємо по ньому. Як ви бачите, оберти при постукуванні міняються, тобто в ньому відбувається іскріння. Тут теж є несправність, але він не відповідає за регулювання обертів. Є в мене ось такий перемикач, і будемо його сюди ставити. Спочатку нам потрібно зняти старий, він тут трішки завальцований пластмасою. Обережно знімаємо, щоб не зламати стійки. Все, добралися ми до нього, відпаюємо, звісно, від нього дроти. Все, дроти відпаяли, він тут на 16 ампер і, звісно, не працюючий. Підпаюємо дроти до нового перемикача і будемо ставити його на своє місце. Ставимо, попадаємо в стійки і, звісно, їх трішки заплавляємо. Він тут нікуди не випаде, навантаження тут ніякого не буде. Так, перевіряємо, є спрацювання, добре. Давайте ще раз перевіримо. Є ввімкнення, але оберти не регулюються. Що ж це таке? Ладно, тут я, друзі, почав уважно вивчати цей вузол, і, як ви вже замітили, в нас рукоять крутиться, обертається, а сама центральна частина потенціометра, вона не обертається, тому що має тріщину, і виходить, сам вал крутілки, він облизується в самому отворі регулятора. Як ви бачите, він на 100 кОм, такого, звісно, я ніде не знайду, це спеціалізований продукт. І будемо його розбирати. Дивимося, що у нас відбувається. Ставимо на місто цей вісь, і при обертанні, як ви бачите, у нас є ось таке проскакування, тобто сама внутрішня частина опора не обертається, і це є причиною несправності. Давайте ми його розберемо і уважно оглянемо. І, як ви вже замітили, тут є дійсно серйозний дефект. Це тріщина в корпусі, і він розходиться. Ось отак воно у нас відбувається під час нерегулювання. Ось наша проблемка, де заховалася. Я вже голову ламаю. Ну що ж, будемо відновлювати його. За допомогою ножовочного полотна, трішки зауженого, я пропилюю ось таку канавку. Далі з мідної проволочки ставлю такий бандаж. Стягнули його добряче, ну і клеєм додатково ще промазав, якби заармував, і щоб все було надійно. Побачили, да? Ось так воно відновилося. І давайте спробуємо його вставити в корпус і подивимося, чи нічого тут не буде затирати. Як ви бачите, він легко сюди стає. Все чітко. І зараз перевіримо на обертання. Ніде нічого не затирає, чітко все обертається, все добре.
Будемо його тепер збирати. Ще раз перевіряємо з віссю. Як ви бачите, все чітко, ніде нічого не розходиться, все добре. Все. Далі я запаяв на місце сам потенціометр, зафіксував його, звісно, тому що розібрав він на заклепках пластикових. Скріпив його і ще раз перевіряємо, як ви бачите, серцевинка резистора обертається. Далі збираємо все в корпус і будемо перевіряти поки що в розібраному стані. Як ви бачите, є мінімальні обороти, старт. Все, додаємо <clears throat> оберти і, як ви бачите, вони додаються в зворотньому напрямку, оберти зменшуються. Все, проблемка знайдена. Далі нам залишається зібрати корпус в зворотній послідовності і перевіряємо. Останній штрих, одягаємо ручку і будемо вмикати. Поїхали. Є старт, як ви бачите, мінімальні оберти і потихеньку додаємо, крутимо рукоятку і, як ви бачите, оберти у нас додаються, що свідчить про те, що комбайн відновлено, і я надіюсь, що він ще попрацює. Так, крутимо в зворотньому напрямку, оберти, звісно, зменшуються. Перемкнемо зараз в режим P, пульс. Це красна буква така на самій крутільці. І все воно працює. Віддаю власнику. Вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.